Так, жінка.
Так, сер.
Основна фішка voyin_voli.
Система MOLLE посилена пластиком, на якій підсумки тримаються надійно, не перекручуються і не провисають.
Так, правильно. Тепер ти нефарюга.
Так, сер.
Що я їм на сніданок?
Не знаю, сер, може, кашу?
Ти баран! У мене на сніданок такі немощі, як ти.
Винен.
Так, жінка.
Так, сер.
З яких матеріалів виготовлена плитоноска від voyin_voli?
Неймовірно зносостійка кордура тисячу ден.
Неповна відповідь.
І п'ятсот ден.
Тепер ти нефар.
Так, сер.
Тепер скажи, скільки волосся в мене на голові?
Мільйон.
Неправильно. І за таких нефарів, як ти, в мене нічого не осталось.
Винен.
Жінка, хто тримає цей район?
Пес патрон, пес, пес патрон.
Так, нефар, продовжи фразу. Я господар свого слова.
Ем, вилетить не спіймаєш?
Неправильно. Я господар свого слова. Захотів дав, захотів забрав. Жінка вільна, нефер в торбу.